Ми, жінки, і двадцять чотири на сім плануємо, вирішуємо, піклуємось про затишок та добробут, про здоров'я близьких. Адже ми найщасливіші, коли в наших все добре. Ми мріємо про щастя для наших дітей, довгі роки для батьків, про мир для України і про хвилинку часу для себе. Але постійно біжимо, бо повинні все встигнути. Полюбити, народити, отримати професію, а краще побудувати бізнес. І при цьому чудово виглядати. Так, бути жінкою – найскладніша робота в світі. Вже ми-то знаємо. Бути красивою – робота, бути успішною – теж робота, бути мамою – дуже важка робота. І бути здоровою – це також складна робота. Тож давайте зробимо її разом в клініці жіночого здоров'я TES.
TES – та саме клініка для жіночого здоров'я.
TES – те саме, що я шукала.
TES – те саме, що мені потрібно.
Yes, TES.
Скажіть так здоров'ю та красі.
TES – клініка жіночого здоров'я. Ми подбаємо про ваше здоров'я, а ви про все інше.